Вітаємо вас, кандидат на посаду ректора Національного університету Львівська політехніка, перший проректор цього ж університету пан Олег Матвійків. Вітаємо, дякуємо, що прийшли на нашу програму «Захист ректорської». І ви перед початком запису розповіли про те, що з'явився ваш сайт matviikiv.info. І, в принципі, там все є. Тобто, глядачі, хочете глибоко довідатись про кандидатуру пана Олега Матвійківа, йдете на сайт, і там все є. Але акценти хотілося б почути від вас, бо там більше, ніж можна сприйняти, напевно, в наш час.
Звичайно, звичайно, звичайно. Дивіться, ми розуміємо, і я, йдучи на посаду ректора, розумію, що наш університет є одним з лідерів серед технічних університетів України. Так. В багатьох аспектах ми є лідером, в деяких ми ще не дотягуємо до лідерства. Тому ця робота, яка проведена була всім колективом університету, і вона є дуже, дуже плідна, і вона дала свої результати. Цього року в нас закінчується стратегічний план розвитку, який ми затвердили в 2019 році, прийняли. І зараз потрібно буде розробляти новий стратегічний план розвитку.
Це у 2019-му ви стали першим проректором і з'явився стратегічний план, так?
Так, це не зовсім моя ініціатива, так, але під стратегічний план формувалася команда відповідна, і ми цією командою виконували цей стратегічний план впродовж 4 років, зараз п'ятий рік виконання, закінчення цього плану.
Це збіг, так? Але цей збіг додає вам відповідальності за результат.
Безумовно, безумовно, так, я погоджуюсь з вами. Тому зараз нашою задачею буде, чи нашою, чи наступного ректора, це буде формування нового стратегічного плану і подальший розвиток університету. То, що я пропоную своїй команді, в своїй програмі, зі своєю командою, це, звичайно, буде деяке коригування цих стратегічного плану, винесення наших пріоритетів, можливо, трошки зміщення наших пріоритетів, піднімання одних, трошки менше значення будемо надавати іншим. Основним таким, чи основним, чи першим пріоритетом, який я визначив, це є все ж таки технологічне лідерство політехніки. Політехніка – це є технічний університет, або західними словами, це технологічний університет. І, безумовно, ми повинні формувати політики технологічні, ми повинні розвивати ті технології, які потрібні для нашої країни, і роль політехніки тут повинна бути надзвичайно висока.
Для себе уточню, як для гуманітарія. Так. Можна казати, львівський політехнологічний?
Ні, ну так ніхто не говорить, але якщо ви візьмете західні назви університету, то там є Technological Institute.
І правильно, що буде це. Далі в нас дуже багато питань є щодо ефективності управління університетом. І безумовно, що в цій новій стратегії потрібно буде прописати напрямки підвищення ефективності управління університетом. І тут будуть абсолютно різні такі напрямки. Ну, наприклад, це є адміністративно-фінансова автономія навчально-наукових інститутів наших.
Її немає зараз?
Вона є, але вона є недостатня. Така велика структура, як Львівська політехніка, ну, ми є найбільшим університетом в Україні. Я думаю, що вам вже це відомо. Вона не може керуватися.
Це яка цифра?
Ну, у нас порядка 35 тисяч студентів, у нас порядка 5 тисяч працівників. І так, 40.
40.
Тобто це маленьке містечко, розумієте? Це маленьке районне містечко.
Тому, коли вибори, всі йдуть до вас агітувати. Так?
Ну, мабуть, так, ви праві. Тому управління мусить бути децентралізовано. Безумовно, тут є небезпека скочування до того, щоб інститути не стали самостійними інститутами і таким чином послабили університет, тому що університет повинен бути єдиною структурою. Але права адміністративні, фінансові повинні бути надані трохи більше директорам інститутів, кафедрам, і це я якраз буду пропонувати в своїй програмі.
Пане Матвійків, хотів би уточнити, адміністративні, фінансові.
Так.
Зі 100% коштів, які, до прикладу, заробляє навчально-науковий інститут, з кількома відсотками він би мав автономно розпоряджатися?
Так.
Ну так, щоб уявити собі вашу програму.
Зрозуміло. Важко сказати зараз наперед ті відсотки. Тому я поясню, чому. Не то, що. Тому що деякі інститути є збитковими. Деякі інститути дотуються, вони забирають всі кошти, які вони отримують за державних студентів, за бюджетних студентів і за комерційних студентів, і ще дотуються з бюджету університету додатково.
Будете їх скорочувати, коли станете ректором?
Не будемо їх скорочувати, не будемо, але ефективність їх треба піднімати і розуміти їхню, ну, тобто вони повинні розуміти напрям свого подальшого розвитку, чому вони є збиткові, що їм потрібно, як змінити свою діяльність. І ми не можемо стати, як правило, це є технічні інститути. Тобто це є, я не буду зараз називати, тому що мене потім будуть...
Ну вони хоч знають про це?
Знають. Значить, це є, розумієте, що інститут економіки не може бути збитковим. Так, бо там багато комерційних студентів, дуже багато, надбагато.
Деякі інститути у нас є збитковими, і їх треба буде аналізувати, як вони повинні вести свою діяльність.
Тобто там про кошти треба буде торгуватися, так грубо кажучи.
Ну, не зовсім торгуватися, там треба розуміти, як вони повинні функціонувати. Тому що основна наша функція університету – це не є заробляння коштів. Ну, розумієте, ми ставимо, звичайно, це на дуже велику вагу, як хто заробляє кошти, чи через освітні процеси, чи через наукові дослідження, чи через продажу якихось інноваційних здобутків. Але основна мета і функція університету – це все ж таки навчальна, це готування кадрів, це для економіки, для нашого регіону і не тільки.
Пане Матвійків, щоб з коштами покласти крапку, річний бюджет всього від держави і від заробляння – це скільки мільярдів гривень?
Угу. По-моєму, 2 мільярди.
2 мільярди.
Та, десь грубо так.
І це 50 на 50 чи 80 на 40?
Приблизно так. Ні, приблизно так. Ні, приблизно, ну, більше дає держава.
Більше дає держава бюджету, так?
Напевно, що більше дає держава. Зараз немає, я не взяв з собою тих цифр, але це цифри відкриті, вони є в звіті ректора, тобто це все відкрита інформація, можна подивитися.
І ще уточнення з приводу вашої стратегії, про яку ви кажете. Ви сказали, більше давати адміністративних прав навчально-науковим інститутам. Що передбачає це? Більше адміністративних?
Ну, дивіться, зараз ректорат і проректори дуже навантажені багато наказами про відрахування студентів. Ну, як правило, так. Зараз проректори навантажені різними наказами і взагалі процесами, пов'язаними зі стажуванням викладачів, підвищенням кваліфікації навчально-педагогічних працівників. І тут багато таких речей, які можна було опустити на рівень інституту. Не завжди це можна робити напряму і так, не завжди це просто зробити. Чому? Тому що у нас є законодавство. Хто би з кандидатів не прийшов потім на посаду ректора, він повинен працювати в законодавчому полі. Ну, нема на то ради. Інше питання, що це законодавче поле треба, можливо, розширювати, змінювати. Але якщо написано, що наказ на звільнення студента, з відрахування студента підписує ректор, ну то розумієте, що...
Страшного нічого немає. Якщо все зроблено до того правильно, просто один підпис – це швидко, так?
А це є нормально, коли ректор, не дивлячись, що він підписує, ставить свої підписи.
Ні, він має бути впевнений в своїй команді, в тому, що все до того зроблено як належить.
Ну, і багато таких інших прикладів, значить, ну це є як один приклад. Так, тому я вважаю, що це мало би бути делегуватися на рівень інститутів, тому що студент це є фактично, ну, він навчається в інституті конкретному. І якщо його звільняють, то його звільняють за якісь неуспішність, за предметів, які викладають в цьому інституті в основному. І це, ну, напевно, не вартувало би доходити до рівня ректора.
Скільки є інститутів? Достатньо, їх більше треба, менше?
Не треба більше. У нас 17 інститутів.
Зараз більше не потрібно. У нас приблизно 50% технічних інститутів, 50% таких економічно-гуманітарного спрямування. І я думаю, що це такий баланс хороший.
А що робити з навчальними закладами у Хмельницькому, Коломиї, Чорткові, Золочеві, яких десь там кільканадцять?
Ні, ну це <laughs> у нас там є свої коледжі.
Ну, належать юрисдикції під дахом політехніки.
Це коледжі наші. Ви маєте на увазі коледжі. Так. Зараз міністерство вирішує, що з коледжами робити. Питання до кінця не вирішене. Ми зацікавлені в коледжах. Ми хочемо, щоб коледжі були в нашій структурі, тому що дуже багато, якщо подивитися структуру іноземних університетів, американських, британських, і це, вони мають коледжів своїх, вони навіть іноді складаються з коледжів. Тобто там роль коледжів трошки інша, ніж у нас, так? Але ця структура коледжів, вона дозволяє бачити тому студенту коледжа, що він може після коледжа йти працювати, а може піти далі навчатися в університет. І університет перезарахує йому певні кредити, які він навчався в коледжі, і він може вчитися не 4 роки на бакалавраті, а, скажімо, 3 роки по скороченій програмі. І це є така, ну, підтримка дітей, і мені здається, це треба зберегти.
Тобто вирішить Міносвіти, але ви, як гіпотетичний майбутній ректор, вважаєте, треба зберегти і будете клопотати про збереження, так, щоб зрозуміти вашу позицію.
Так. Я буду клопотати по збереженню. Більш того, я хотів би зробити інший крок, тому що чому виникло питання коледжів? Тому що виникло питання професійно-технічної освіти, так, і освіти коледжів. Я думаю, що от ті робітничі спеціальності, які в професійно-технічній освіті, значить, їх треба було би також дозволити коледжам готувати, і тоді би коледжі мали більшу можливість вибору, чи вони працюють з учнями, чи вони працюють зі студентами, чи вони випускають робочі, робітничі спеціальності, чи вони випускають молодших фахових бакалаврів, які потім можуть вчитися в університеті. Тобто це би дало. Але тут стоїть питання фінансування. Це все впирається в кошти, розумієте?
Про що б ми не говорили, говоримо про гроші.
Так, тому що хто буде фінансувати, так.
Дозволяєте мені далі уточнювати, якщо ви будете про програму говорити? Чи...
Звичайно, так.
Так, добре, дякую, прошу.
Тобто наступний такий пріоритет, який я буду, звичайно, в своїй програмі піднімати і буду як ректор далі керуватись ним, це є людський капітал політехніки. Тобто викладачі, інженери.
Це 5 тисяч.
Прошу?
5 тисяч.
Так, це 5 тисяч. Це приблизно 5 тисяч, ви праві. Все ж таки, це є так.
Це ви сказали.
Це є той ресурс, за допомогою якого університет працює. Так, якщо в нас хороші викладачі, то рано чи пізно до нас прийдуть хороші вступники. І ми вже це маємо як приклад. Так, там, де ми зробили хороші освітні програми, там, де гаранти чи завідуючі кафедр підібрали правильних викладачів, кваліфікованих викладачів на ці освітні програми, туди дуже великий набір іде, туди дуже великий конкурс, туди йдуть вступники, абітурієнти з високими балами НМТ і так далі. Тобто це є той ресурс, який ми повинні підтримувати, це який ми повинні
Берегти.
навчати, берегти, так, хотів слово знайти таке хороше.
Скажіть, будь ласка, з цих 5 тисяч скільки голосуватимуть 12 березня на виборах ректора?
Згідно закону голосують всі наукові і науково-педагогічні працівники, тобто всі ті, які на посадах науковців, ті всі, які на посадах викладачів, голосують. Далі не менше 15% студентів і до 10% інженерно-допоміжний персонал, які мають своїх виборних працівників.
Тобто точної цифри ви ще для себе не з'ясовували.
4105, я не пам'ятаю, але приблизно так оргкомітет оголосив. 4100 осіб.
Тобто в першому турі треба буде набрати 2000, ну там 100, і тоді перемога.
Так.
Хтось набере з 8 кандидатів.
Трудно, з семи кандидатів, так.
7, а один зняв себе, так? Важко?
Важко, ну, бо багато достойних кандидатів.
Будемо ще про програму чи перейдемо до запитань?
Можемо перейти до запитань, можемо...
Ну, кажіть з програми ще такого золотого, про що шкода не зазначити.
Ну, всі елементи програми, які я розробив і які я пропоную, це вони є золотими, і їх шкода втрачати.
Так, але зі стратегією було як?
Звичайно,
Ви кажете, зараз коригування. Ви у 2019 році стали першим проректором, приймалася стратегія.
так.
Ви тоді, напевно, також робили свої пропозиції. Їх або не врахували, і тепер ви до них повертаєтесь, або змінилося щось в житті, і треба було доповнити.
Ну, багато що змінилося. Багато що змінилося в житті. І, розумієте, коли ми розробляємо стратегічний план розвитку, то, безумовно, час від часу ми мусимо його коригувати, тому що міняються умови. Ми бачимо, що деякі, можливо, заходи були занадто радикальними, деякі недостатньо сильними напрямки.
А які занадто радикальними були?
Ну, та, мабуть, всі згадують тут систему рейтингування, яка занадто радикально і
Ой. Згадують, я її відкрив, завантажив з сайту, прочитав і зрозумів, що гуманітарію в неї не треба влізати. Там суцільна алхімія. Ну там такі формули, що важко вирахувати.
ну, але якщо...
Коефіцієнт корисної дії <laughs> викладача чи науковця. І ця система буде зберігатися, якщо ви станете ректором?
Ні, ми будемо змінювати ту систему. Ми зрозуміли, вже всі зрозуміли, що система заскладна і її треба буде спростити. Розумієте, без системи рейтингування ми не обійдемося.
Ну, але ви можете поїхати в Ерфурт, де ви рік викладали, взяти їхню систему німецьку і перекласти українську.
Жоден. Так. Ні, ну німецьку систему ми не можемо взяти напряму. Хоча, коли мене переконують, що треба розробляти свій шлях, я також так кажу. Чого не поїхати в будь-яку європейську країну успішно і не взяти їхній шлях і не розробляти свого велосипеда, так? В нас дуже багато відмінностей між нашою освітньою системою українською і навіть польською чи німецькою. Так, ну, наприклад, в поляків є науково-педагогічні працівники, є чисто педагогічні працівники, які не зобов'язані писати статті. Розумієте, а в нас всі зобов'язані писати статті.
Ага, тобто у нас усі і навчають, і наукою займаються.
Так. Хоча це є невірно, це неправильно, тому що є дуже багато педагогів, так, які від Бога педагоги, яких слухають студенти, які мають контакт зі студентами.
Це можна змінювати в межах Львівської політехніки? Одні лише навчають, а інші займаються науковими дослідженнями.
Безумовно, що це є наше внутрішнє питання. Ми можемо це змінити. Ми частково можемо це змінити. Ну, розумієте, наприклад, чому я говорю частково? Не зовсім так, бо ми знову ж таки працюємо в правовому полі. На сьогоднішній день, наприклад, ну, зарплата педагогічного працівника буде вже нижча, ніж зарплата науково-педагогічного. Я не знаю до кінця.
Хочеш не хочеш, займайся наукою.
Так. Ну і з бронюванням там є своя специфіка, знову ж таки, сьогодні велике питання. Тобто ми повинні працювати в правовому полі, але, безумовно, ми можемо якимось чином тут змінювати, встановлювати свої правила гри в політехніці і будемо коригувати це, безумовно.
А впливи в межах політехніки на заробіток ви маєте такі, чи все треба узгоджувати з міністерством і за законом про вищу освіту?
Ні, ну є посадові оклади, є надбавки, ми можемо якісь додаткові надбавки даються, звичайно, так, з тих коштів, які заробила політехніка. Але ну, значить, посадові оклади є зафіксовані міністерством, так? Це є згідно тарифної сітки. Обов'язкові надбавки, ті, які йдуть за стаж, за звання, за ступінь, також вони зафіксовані, тут нічого не зміниш.
До речі, ви вже задали про гроші. Я в інформаційному просторі побачив, перший проректор заробив мільйон там скільки-то тисяч і ще 400 з чим-то тисяч як підприємець. Там я почав додавати докупи, почав ділити туди-сюди. І вийшло, що перший проректор, ну, навіть 3 тисячі доларів в еквіваленті не заробляє.
Розумієте, це
Ну, може, заробляє. Тобто, виходить так, що комп'ютерник, якому 25 років, який працює там на якійсь програмі, може заробляти 5 тисяч доларів і бути ФОПом, і мало платити податків.
гарне питання.
А перший проректор, о, це дуже багато коли. Це я не про пана Матвійкова, я про будь-кого.
Я розумію, ви дуже гарне питання задали, тому що якщо порівнювати зарплату проректора з зарплатою доцента, асистента чи асистента навіть, то катастрофічні відмінності. Так, я це розумію, на жаль.
А, настільки багатий проректор.
Так, наскільки багатий проректор. З другого боку, якщо порівнювати проректора з випускником комп'ютерного факультету, який працює на фірмі і заробляє 3, 4, 5 тисяч доларів в місяць, так, ну то зарплата проректора є проректора, який очолює, ну, ректор очолює, так, який допомагає ректору очолювати університет з 5 тисяч працівників і з 35 тисяч студентів, це є не, ну, смішна зарплата, розумієте?
Першого проректора.
Тому дуже все відносно.
Але ви є паралельно засновником ТЗОВ. А? Як воно не працює?
Воно не працює, та ТЗОВ. Ні, ми колись...
А я подивився, там два іноземці співзасновники і троє українців, і всі мають по два.
Ну, ви добре підготувалися, так.
Ну, то це ж відкриті дані. Просто даєш пошук, всі по 20%. У вас 20%, але ви написано, що ви керівник. Я думаю, щось ви мало там заробили лише.
Ні, це підприємство не працює так.
Це навіть не там, так?
Я заробив як фізична особа підприємець також в області розробки програмного забезпечення. Ну, тому що я...
У вас ще в Львівенергозбуті було там якісь смішні гроші, але я дивився, що ви робили?
<laughs>
Лічильники налагоджували, допомагали, щоб магніти не ставили?
Ні, я ще раніше, ще до, здається, в 19-му ще поставив собі станцію сонячну. А це просто продажа, це на будинку, так.
Це не на квартирі, це на будинку. І виправдовує себе?
Виправдовує, ну, зараз оплати немає.
Тобто ви тих 60 тисяч заробили на електроенергії.
Так.
Угу. І не поламалося обладнання?
Ні, чудове обладнання. Ну, воно це взагалі така пасивна штука.
Пане Матвійків, у нас дуже мало часу, 10 хвилин, а я не встигну поставити основні запитання.
Так, давайте питання.
На мою думку, суб'єктивну журналістську, вам найлегше йти на посаду, на вибори на посаду ректора. Чому? Я почав шукати аналогії між першим проректором Юрієм Боболом, який у 2007 році переміг на виборах після смерті ректора Юрія Рудавського, раптової смерті. Йому було тоді 62 роки, вам зараз 59, а 13 березня буде 60, плюс-мінус. Пан Боболо народився у Перемишлянському районі, а ви в Перемишлянах, хоча потім навчалися у Львові. Ще одна асоціація. Ну, різниця 20 років між вами, але це нічого. Якщо подивитися в статут, а в статуті написано, що ректор, який мав два терміни, може стати радником нового ректора з ректорською зарплатою. Я подумав, о, чудово, два земляки з Перемишлян, перемагає Матвійків, а пан Боболо далі має ректорську зарплату, бо він мав два терміни. Причому цей статут був зроблений 29 травня, затверджений 2024 року.
Міністром Оксеном Лісовим. Безумовно, зміни робилися, мабуть, під майбутні вибори так само.
Ні, дивіться, якщо ви...
І останнє, на користь цієї конспірологічної версії. Вам 13 березня виповнюється 60 років.
Точно.
А вибори 12 березня. Ну, який можна зробити кращий подарунок першому проректору, як не проголосувати за нього і зробити ректором? І отак виходить, що зміни в статут, вибори, все робилося для того, щоб перемогла права рука ректора Юрія Бобала.
Це дуже-дуже цікаво.
Ваші аргументи.
Мені дуже подобається ця конспіраційна теорія. Дивіться, інформація, не інформація, а цей запис, це положення в статуті про те, що ректор може стати радником, воно було ще і в попередніх статутах. І це не нове, і це є з закону про вищу освіту України.
Це не нове, так? І так і у Франка, так що все.
Так, в кожному цьому. І це є ви бачите, конспірологія дуже легко
Викреслюємо. Ну, перемишляни залишаються.
перемишляти <laughs> залишаються.
І дата виборів 12 березня.
Дата дуже цікава, дату визначало міністерство, ми ніяк не впливали на цю дату, воно це випадковість.
Бо у Франка аж 22 квітня, а стартували ви однаково. А тут є.
Так, дуже, дуже цікава випадковість, дуже, ну, як є, знаєте, це святкувати день народження я буду в будь-якому випадку.
Ну, бо звідси запитання, з вашого дозволу. Ви будете самостійним ректором, коли станете ректором? Чи будете продовжувати ту лінію, яку 17 років чи 18-й рік провадить пан Бобало? Я не даю оцінки, я просто кажу про...
Дивіться, я хочу дати оцінку. Я вважаю, що університет на дуже хороших позиціях і я не зможу продовжувати однозначно ту лінію. Так, ну, приходить нова людина, новий ректор, прийду, якщо я, зміни будуть точно. І зміни будуть в напрямку розвитку, і тому що в мене трошки інше бачення, це є інше покоління. Я працював за кордоном, багато їздив за кордон, мені подобається стиль закордонних університетів. Ну, я приїжджаю, простий приклад, я приїжджаю в Вроцлавську політехніку, яка є дуже споріднена з нами, і на інаугурації навчального року там сидить декілька колишніх ректорів.
Але зараз ви викладати не маєте можливості, тому що 2 дні ви приймаєте, у вас прийом є. Інакше зразу буде видно, що вас нема на роботі.
Зараз я не маю можливості <laughs> під час прийому.
Хіба онлайн, дистанційно.
Так, тому безумовно, що деякі напрямки розвитку університету я буду зберігати. Так, тому що я не є людина, яка буде ламати все, змінювати. Я є людина, яка буде еволюціонувати і яка буде покращувати те, де в нас є вузькі місця. Тобто перший такий напрямок – це я буду визначати, де є вузькі місця, що ми працюємо, в яких напрямках ми працюємо зле, де є проблеми, і шукати системного рішення для вирішення цих проблем.
Наступне запитання, вас почули інші кандидати. До вас запитання. Якщо ректором оберуть когось іншого, як ви думаєте, ви залишитесь на посаді першого проректора?
Не знаю, я напишу заяву і піду, тому що новий ректор має формувати нову команду.
А, тобто так прийнято, так?
Я не знаю, чи так прийнято. В мене так прийнято, розумієте? Я вважаю, що це правильно. Чи, ну, а як інакше має бути? Якщо приходить, перемагає новий ректор, ну, то він повинен формувати свою команду. Якщо він мені запропонує виконувати якісь функції, ну, я буду думати. Якщо це є ті функції, які я зможу виконати, і вони є в моїй компетентності, так, можливо, я й залишусь.
Це буде дуже важким кроком для вас. Ваш батько працював у політехніці, був деканом радіотехнічного.
Ні, це не буде важким кроком. Чекайте, я не піду з політехніки. Я не кажу, що я піду з політехніки.
Діти ваші навчалися у політехніці, брат і...
Так, ну...
А, ви не підете. Ви просто...
Я напишу заяву з посади проректора. Чекайте, є кафедра, я айтішник, я думаю, мене запросять на кафедру працювати.
А з якими програмами ви працюєте? Чи вже не маєте часу?
Що ви маєте на увазі?
Ну, як програміст, ви ще можете працювати, чи вже ні?
А, ні, ну дивіться, я як програміст не працюю, так вже.
Ви вже як граючий тренер.
<laughs> Так, я перейшов на вищий рівень. Я зараз, якщо говорити про наукову роботу, так, то я працював з програмами моделювання, бо я на кафедрі САПР. От система автоматизованого проєктування і це моделювання, це проєктування різних пристроїв з цим. А щодо програмування, ну то вже трошки пройшли. Ну, з базами даних, з SQL я ще трохи знайомий, трохи працюю, і ото, що зробив як ФОП, то це саме в тій області.
Штучний інтелект використовуєте?
Ну, штучний інтелект зараз всі використовують.
Ну, як перший проректор, які запитання? Яке запитання ви ставите програмі штучного інтелекту?
Звичайно, ну... Ні, так то залежить, яке є питання і що я хочу знайти. Якщо я хочу знайти якесь рішення, то я питаю, дай мені рішення, яке в різних...
Маєте платну версію?
Маю платну версію. Я оплачую її.
Одну чи більше?
Ні, одну я плачу за неї.
Яку саме? GPT-4?
Так. Ну, це не є великі гроші, але це є значно спрощує пошук інформації. Розумієте, коли раніше я задавав в Гуглі якісь ключові слова і потім вишуковував з цього, то тут я вже отримую безпосередньо рекомендації.
2 хвилинки. Ваша оцінка вченої ради і наглядової ради як майбутнього, скажімо, ректора? Що би ви змінили в них?
Функції вченої ради треба підсилювати. Треба підсилювати функції комісії вченої ради. На жаль, комісії зараз заслабо працюють. Я не знаю поки що, як це зробити, але функції комісії вченої ради повинні бути підсилені. Сама вчена рада, ну, в нас працює досить повноцінно, потужно, і я не бачу особливих проблем. Щодо наглядової ради, дуже потужна наглядова рада.
У нас вже було два засідання наглядової ради. Дуже цікаві люди, люди, які змогли себе реалізувати. І слава Богу, що люди, які розуміють, що університет Львівська політехніка є величезним брендом і величезною структурою, і вона не може стати комерційним підприємством по зароблянню грошей.
Підступне запитання в лапках, яке не додасть вам голосів на виборах. Якщо ви станете ректором, з кількості проректорів, які зараз є, скільки заяв на звільнення ви будете чекати?
Ні, ну я зараз скількись не скажу вам, але безумовно, що зміни будуть.
Ну, я без прізвищ, просто загально.
Будуть зміни, вся команда не зможе залишитися. От я буду залучати інших людей до керування університетом. І я не можу сказати так.
Ви сказали, ви еволюціонер, не революціонер.
Так.
Тобто до великої мети маленькими кроками.
Маленькими, але дуже конкретними і ціленаправленими. Розумієте, ми мусимо бачити мету і ми мусимо прорахувати наперед ті кроки, якими ми повинні йти.
Коли вас на зустрічах в політехніці запитують, ніхто не запитує, я впевнений, а чому ви хочете бути ректором? Як би ви відповіли?
Тому що я політехнік, я маю великий досвід. Так, я здобув великий досвід під час роботи в ректораті. Я не сподівався, що я зможу так багато здобути нового. І я бачу, як можна це вдосконалити і як можна це покращити. Я мав дуже багато контактів з проректорами, ректорами інших університетів, і українських, і європейських. І я бачу, що можна з Львівської політехніки перетворити дійсно на такий провідний європейський заклад освіти.
Дякую. Логічна часова крапка. Дякую вам за те, що дивилися і слухали пана Олега Матвійківа, першого проректора Національного університету Львівська політехніка, кандидата на посаду ректора, вибори 12 березня. На все добре.